І сталося одного із тих днів, як навчав він у храмі людей та добру новину звіщав, прийшли первосвященники і книжники з старшими, та й до нього промовили, кажучи: «Скажи нам, якою владою ти чиниш оце, або хто тобі владу цю дав?» І промовив до них він у відповідь: «Запитаю я вас одну річ, і відповідайте мені. Іванове хрещення з неба було чи від людей?» Вони ж міркували собі й говорили: «Коли скажемо з неба, відкаже, чого ж ви йому не повірили? А як скажемо від людей, то всі люди камінням поб'ють нас», бо були переконані, що Іван то пророк. І вони відповіли, що не знають і звідки. А Ісус відказав їм: «То і я не скажу вам, якою владою це чиню». І він розповідати почав людям притчу оцю. Один чоловік насадив виноградника, віддав його винарям, та й відбув на час довший. А певного часу послав він раба до своїх винарів, щоб дали йому частку з плодів виноградника, та побили його винарі і відіслали ні з чим. І знову послав він до них раба іншого, а вони й того збили і зневажили та відіслали ні з чим. І послав він ще третього, а вони й того зранили і вигнали. Сказав тоді пан виноградника: «Що маю робити? Пошлю свого сина улюбленого, може, його посоромляться». Винарі ж, як його вгледіли, міркували собі та казали: «Це спадкоємець, ходім, замордуймо його, щоб спадщина наша була». І вони його вивели за виноградника та й убили. Що ж зробить їм пан виноградників? Він прийде та й вигубить цих винарів, виноградника ж іншим віддасть. Слухачі ж повіли: «Нехай цього не станеться». А він глянув на них та й сказав: «Що ж оце, що написано: камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Кожен, хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде, той розчавить його». А книжники і первосвященники руки на нього хотіли накласти тієї години, але побоялись народу, бо вони розуміли, що про них він цю притчу сказав. Вони слідкували за ним і підіслали підглядачів, які праведних із себе вдавали, щоб зловити на слові його, і його видати урядові і владі намісника. І вони запитали його та сказали: «Учителю, знаємо ми, що ти добре говориш і навчаєш, і не дивишся на обличчя, але наставляєш на Божу дорогу правдиво. Чи годиться давати податок для кесаря, чи ні?» Знаючи ж їхню хитрість, сказав він до них: «Чого ви мене випробовуєте? Покажіть динарія мені, чий образ і напис він має?» Вони відказали: «Кесарів». А він їм відказав: «Тож віддавайте кесарю кесареве, а Богові Боже». І не могли вони перед людьми зловити на слові його, і дивувались вони з його відповіді, та й замовкли.